Всім привіт! Сьогодні у нас знову млинчики. Так як скоро масляна, ми продовжуємо випікати млинчики. Млинчики в мене залиті заварним кремом і пропечені в духовці. Це дуже-дуже смачно і оригінально. Як то кажуть, вони пусті, тобто без начинки. Давайте спробуємо. М-м-м. Як це тільки смачно! Заварний крем надає таку ніжність блинчикам. Просто супер. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви за мною стежите давненько, ви помітили, що в мене є кілька рецептів різних млинчиків, і солоних, і солодких. Так як скоро масляна, у мене для вас є кілька оригінальних рецептів млинчиків. Залишайтеся зі мною.